Біотехнології в Україні можуть стати дешевшими, а це нарощування кісток замість ампутації, зрощення після переламів, відновлення опеченої шкіри, лікування діабету, ДЦП та хвороби Альцгеймера. Це буде більш доступним для українців, якщо в Кабміні спростять процедуру надання ліцензій лабораторіям, де вирощують клітини. Більше про ці перспективи розкаже Олеся Варламова.
В Андрія була травма тазостегнового суглоба. У шпиталі пропонували кістку видалити. Завдяки волонтерам, які знайшли приватну клініку і оплатили операцію, тепер лікарі обіцяють, чоловік зможе навіть танцювати.
У меня взяли стволовые клетки мои и удалили кисту, и эти клетки вырастили и имплантировали на пораженные участки. У меня стоял вопрос о протезировании, то есть уже там однозначно надо было ставить протез. А потом мои волонтеры вышли на эту клинику.
Тепер Андрій самостійно прийшов відвідати хлопців, яким зробили такі операції. У цій палаті лежать бійці, які відмовилися від ампутації, яку їм пропонували у госпіталях. Тепер тут їм нарощують кістки на основі власного біоматеріалу. Отримали нові кінцівки завдяки біотехнологіям уже півсотні бійців. За цими дверима приміщення, де вирощують біоматеріал зі стовбурових клітин пацієнта. Біотехнолог показує кріокамери, де в рідкому азоті зберігаються клітини. А от в саму лабораторію потрапити не можна. Там 100% стерильність.
Кроме того, что это должно производиться в надлежащих условиях воздухообмена, там определенных технических параметров, еще есть на выходе у нас качество клеточного продукта. Мы выдаем паспорт клеточного трансплантата.
Лабораторія контролю якості кінцевого продукту коштує $1 мільйон. Ці витрати лягають на плечі тих клінік, в яких уже вирощують клітини. Такими є нинішні умови ліцензування, каже директор клініки. Тож група компаній, яка займається клітинними технологіями, звернулась до МОЗ з проханням спростити видачу ліцензії, щоб підтримати вітчизняних фахівців.
Сюда зайдут игроки, у которых есть разрешение FDA, и, естественно, что тягаться с такой организацией уже не то, что наш Минздрав не сможет, никто не сможет. И чем это плохо, я считаю, для граждан Украины, клеточные технологии будут, но они будут примерно раз в 8-10 дороже.
Мінохорони здоров'я готове спростити видачу ліцензій. Відповідні пропозиції подали на розгляд Кабміну для затвердження.
Эта технология, если они будут усиливаться, улучшаться, бывает, это идет и в сторону уменьшения стоимости. Поэтому здесь мы говорим о том, что мы упрощаем жизнь игрокам на рынке, но при этом не теряем качество.
Кабмін має затвердити пропозиції МОЗ протягом кількох тижнів. Тоді лікування хвороб, коли потрібна регенерація тканин, в Україні стане для пацієнтів доступнішою. Олеся Варламова, Андрій Радченко та Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.